Такий вазон, він йде висотою 51 см. Так, це ось цей коштує такий 27-27 квадрат, висота в нього 22, здається, чи 25 см. Ціна цього 500 гривень, самий високий, великий, це ось цей буде 680 гривень. Висота 51 см. Далі, тут йде в ньому всередині йде пластиковий вклад. Тобто він приблизно йде наполовину. По літражу я вам не скажу. По літражу вони не пишуть тут скільки, тільки... Да, не пишуть по літражу, вони тільки пишуть розмір. 27 на 27, висота 51 см. Але бачите, цей вклад, він приблизно йде десь на половину горшка. Тут вже вклад йде повністю всередині на весь цей горшок, а тут йде на половину. Такі в нас йдуть по 500 гривень, такі по 680 гривень, високі ось ці. Такі вони є в кольорі, це білий. Це білий, є біла троянда, називається ось такий, бачите, він трошки такий якби молочненький. І є ще колір графіт, я їх забрав собі додому, жінка захотіла, бо ну, тут немає в мене зараз в магазині, тобто колір не покажу. Якщо ви хочете побачити, який це колір, то зайдіть в профіль, полистайте відео. Такі, повторюся, по 500 гривень, такі по 680 гривень і ротанг є, ось такий ротанг, ці по 40 см висота, ось такий ротанг теж з вкладом, ці то теж по 500 гривень. Відправляємо по всій Україні новою поштою.